Кінотеатрів мало, і кіноіндустрія теж тяжко себе відчуває. І зараз навіть кінотеатри закриваються.
Угу.
Але все одно ця індустрія якось вона підлаштувалась як під, під якісь сучасні вимоги, вимоги аудиторії. То в концертному бізнесі не так. І тому, коли ми кажемо про молоду людину, яка хоче піти на концерт Артема Пивоварова, Шумея, Влада Чіфа або там Коли, ця молода людина, вона трошки має певні уяви про те, як би вона хотіла провести час. І в цих умовах, так, люди сорок п'ять плюс, вони, в принципі, звикли до таких, до такого дозвілля для свого.
Вона звикла з комфортом це все робити. Угу.
І вони люблять свого артиста, вони платять гроші, і навіть в таких умовах вони платять там навіть і тисячу і більше гривень за те, щоб сидіти ось так в цьому, в цьому концертному залі. Але коли з'являться умови для того, щоб це було інакше? Ну, давай просто поміркуємо. Не скоро.
Так.
А чи є час у всіх оцих молодих артистів, про яких ти зараз кажеш?
Не дуже багато. Тому що популярність проходить.
Ось, тому що, дивися, тому що термін життя музичного проєкту, він, ну, має певні свої межі.
Угу.
І ці межі, вони від чого залежать? Від смаків, те, що ми казали, людей.
Так.
А люди у двадцять років, у них одні смаки. Вони змінюються. Змінюється їх модель поведінки, їх дозвілля, їх життя змінюється. Вони, вони, у них там з'являються діти, сім'ї, і вони інакше проводять свій час. І коли ця людина скаже, а пам'ятаєте, що я була там якась популярна? Він каже, так, пам'ятаю, у мене є твоя пісня в телефоні, але вже у мене, ну, трошки інші.
Угу. Бажання на концерт піти вже немає.
Так, тривалість проєкту музичного, як там, ну, наприклад, Океан Ельзи там, або, або, або якісь інші артисти, це великий талант і маркетингові винятки, так.
Це винятки. Давай, от це те, що ти говорив.
А системно, системно, тому я кажу, що путь до того, щоб через десять років хтось з тих людей, яких ти назвав, собрати великий зал, новий, сучасний, такого європейського, європейської якості, на, там, на п'ятнадцять тисяч місць, щоб там були і ресторани, і якісь там е, і кондиціонери, і зручні якісь там роздягальні, там, ну і так далі.
Це виняток. Так.
Чесно кажучи, це буде не скоро. І я просто хочу сказати, що те, що зараз роблять ці люди, вони створюють фундамент, культурний фундамент, музичний, тому що це дуже крута музика.
Угу.
Мені дуже подобається те, що зараз роблять українські молоді артисти, але мені дуже жаль і мені дуже прикро, що не всі вони зможуть в, в повній мірі отримати, отримати, отримати те, на що вони заслуговують, на жаль.
Використати. Угу. Ну, Міш, ну ти знову, ти, ти знов, ти знов песимізм, розумієш?
Так, ну вибач, тому що і ще не забувай, що, що е, е, там трошки, е, трошки Далі, от я кажу, кажу, кажу про аудиторію, трошки далі від нашої аудиторії, якій зараз двадцять, є люди, яким зараз п'ятнадцять.
Угу.
І серед них є ті, хто теж щось музичне робить. І вони спостерігають за цим і теж себе питають, а що я хочу від музичного, від своєї музичної творчості? Визнання, реалізації чи грошей? І якщо вони бачать, що тут складно зробити, якщо вони бачать, що їх кумири не стали заможніми, багатими, успішними, реалізованими, знаменитими людьми, то, напевно, я або е, буду займатися чимось іншим.
Угу.
Талановита людина, вона, вона талановита в багато чому. Ми ж бачимо, що дуже багато співаків, артистів, вони там або дизайнери якісь, або там, то ж я кажу, у рекламі, в продакшенах працюють, або вони там художники, або щось інше.
Так.
І він реалізує, реалізує себе інакше. Або він що зробить? Буде шукати той музичний світ, де можна що зробити?
Заробити.
Заробити.